Москва давно вже погрожувала обстріляти ракетами урядовий квартал у Києві у відповідь на успішну військову операцію Зе Ес У у Курській області. Цілком очікувано, Путін із його любов'ю до так званих червоних днів календаря вирішив приурочити день відплати до Дня Незалежності України. Небезпеку ракетних ударів найближчими вихідними підтверджує посольство США в Україні. Докладніше далі. Знову наближається День Незалежності, і знову напередодні головного державного свята України окупанти готуються до ракетних атак у ці дні. Нагадаємо, що торік у багатьох містах України навіть забороняли масові заходи двадцять третього — двадцять п'ятого серпня, але обійшлося майже без прильотів. Цього року посольство США також попереджає про підвищений ризик обстрілів до Дня Незалежності, причому по всій території України. Але цього разу США заявили, що нібито мають інформацію щодо нарощування Росією арсеналу для атак по території України, як дронами, так і ракетами. Тож у посольстві радять слідкувати за оновленнями в українських ЗМІ, визначити місця розташування укриттів, ховатися під час оголошення повітряної тривоги і дотримуватися вказівок українських посадових осіб та служб швидкого реагування у разі надзвичайної ситуації, чого ми також бажаємо і нашим глядачам. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.